23 квітня близько 18 години вечора співробітниками кримінальної поліції Дніпропетровського відділку поліції було затримана група осіб при спробі продажу автоматичної вогнепальної зброї, а саме автомата Калашникова та набоїв до неї. Серед затриманих виявився співробітник патрульної поліції. Я, прибувши на місце вчинення злочину, переконався, що дійсно затриманий є співробітником нашого управління. Ми негайно повідомили управління внутрішньої безпеки про даний злочин, а також органи прокуратури для відкриття кримінального провадження. Щодо особи, до служби в органах патрульної поліції даний громадянин працював інспектором з озброєння Державної кримінально-виконавчої служби України. На даний момент особа затримана за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу. Мені прикро, що даний факт мав місце в наших рядах, але я хочу вас запевнити і гарантувати, що кожен патрульний поліцейський, який вчинить правопорушення або злочин, буде покараний.